Протягом 2 днів експерти НАЗК, а також запрошені спікери ділилися кращими практиками про те, як розбудовувати доброчесність, як виглядає модель доброчесної організації, яка природа корупції і багато чого іншого.
Основне враження – це саме НАЗК і команда НАЗК. Вперше я в НАЗК і дотичний до її команди. Дуже здивувала атмосфера, яка панує тут в колективі. Основні спікери упродовж дня також це були представники НАЗК. В принципі, креативно, сучасно, компетентно.
Відкритість і щира комунікація зі спікерами, багато цікавих тем. Яскравим був досвід НАЗК в розбудові команди.
Тренінг дуже крутий, я дуже дякую за таку можливість бути з вами, бути в команді. Передусім дуже цікаві ті принципи, нові підходи, методології і ті інструменти, які почув, я думаю, ми будемо застосовувати в своїй роботі.
Найбільше, звичайно, були цікаві практичні кейси, приклади, тому що суха теорія – це завжди корисно, але коли це обговорюється на практиці і коли в таких нетворкінгах задіяні настільки видатні спікери і настільки фахові викладачі, то це, звичайно, надихає на впровадження всього почутого в своїй роботі.
Можливість офлайн почути від експертів і пропрацювати це на реальних кейсів там своїх або своїх колег надає набагато більш досвіду і розуміння взагалі цього питання. Тема дуже актуальна. В сьогоднішні часи це підтверджують, і ми розуміємо, що тільки в доброчесно побудованих організаціях ми зможемо рухатись далі і досягати тих цілей, які визначені як на рівні держави, так і на рівні кожного центрального органу виконавчої влади.
Загалом сподобалась загальна концепція як вектор напрямку, да, для розбудови доброчесності, доброчесної державної служби в рамках конкретного там нашого органу. Є такі дороговкази, які зрозуміло, як впроваджувати в своїй основній діяльності.
Ми би хотіли, щоб, я вже сьогодні про це говорила, щоб державні службовці категорії А, ті, хто пройшли такі вже навчання, стали амбасадорами доброчесності в своїх державних установах і далі розбудовували якраз політику доброчесності в своїх установах, підвідомчих установах і взагалі всієї системи державного управління.